Всіх вітаю на каналі СтокМото. Сьогодні на огляді японський скутер Yamaha Gear дві тисячі чотирнадцятого року. Двигун чотирьохтактний інжектор, рідинне охолодження п'ятдесят кубів. Резина в гарному стані. Скутер має оригінальне неперешите сидіння, два ключі. Пробіг по Японії шістнадцять сімсот шість. Відмінний технічний та візуальний стан. Рік випуску вказаний під пробкою бензобака чотирнадцятий нуль дев'ятий. Двигун працює на відмінно.